Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую прогноз по знакам Зодіаку з 10 по 16 лютого 2025 року. З самого початку хочу сказати, що не дуже добре себе почуваю, щось високий тиск великий. І тому навіть думала, не буду записувати, але вирішила, що треба. Тому зроблю три питання основні, розглянемо, щоб не сильно затягувати. І вам буде менше дивитися швидше, та й мені менше енергії тратить. Так, це моє перше відео, і тут у мене перший блок, да, і в цьому блоці будуть у нас Овен, Телець, Близнюки і Рак. Вітаю вас, дорогенькі мої овени. Давайте подивимося, що там на слідуючій неділі у вас. Три питання. Це буде загальна енергетика неділі, да? Фінанси і особисте життя. Не будемо сильно розтягувати. Швиденько. Раз-раз і в дамках, як кажуть. Так. Раз-раз і в дамках. Так, дивимося загальна енергетика неділі. Загальна енергетика неділі. Все йдемо по правилам, по традиції. Все должно бути, як би сказати, по якомусь, ну, традиції, да, по правилам. Не, це що? Знаєте, таке якесь впечатлення, що так, як робили наші предки, да? Повертання назад в те, як було раніше, так як по традиції, то, що було колись. Якось такі, якісь, можливо, якісь дії, можливо, якісь у вас будуть такі поїздки, які на рідну землю, да, можна, до спадщини, до свого рідного, да? Щось таке, якісь, ну, можливо, такі, також це може бути пов'язано з тим, що Сватини, родини, крестини, да? Щось буде, можливо, з таким пов'язано з вами. Може, в церкву буде, може, якісь свята, не знаю, не в курсі діла, але все по правилам. От якось буде так, як повинно бути, так, як написано. Така буде по традиції повні. Так, фінанси. Фінанси стабільно. Фінанси є. Фінанси, може, на якесь дійсно свято там трошки потратите, на дітей. Да, будете аналізувати, економно це все будете робити, не будете тратити фінді-мінді, да, все по контролю, але на все якось розподілено, на все хватить грошей. Особисте життя, в особистому житті якась така, знаєте, поставлена точка. Якщо, можливо, були в ссорі, да, то помиритися. Або новина, яка може вас прям пригвоздить. Да, я думаю, що по карті сила, тобто якась є конфліктна ситуація, якій ви зможете поставити кінець, зможете знайти якийсь підход, зможете домовитися, да, якийсь вибір зробите в пользу, свою пользу, да, з пользу того раціонального, пользу раціональності, не дуркувати, да, тобто раціональний підхід до якоїсь справи, і ви зробите вибір правильний, в якійсь ситуації, в особистому житті зробите щось. Ну, якщо була конфліктна ситуація, наприклад, да, чи, можливо, буде така якась конфліктна ситуація, яку ви якось раціональне зерненько возьмете і підете, зможете якось так повернути, що воно все буде, ну, не зайде, наприклад, там дуже великий якийсь скандал, якийсь припините щось так, ну, от, на корню. Я ж кажу, що може бути новина ще така якась може бути, що може вас так, знаєте, ошеломіть. Ну, новини можуть бути і хороші, і погані, це все ж залежить від вас. Новина може бути за те, що треба якось, щось не виходить, давай попробуємо з іншої сторони, якось по-другому, по-іншому підійдемо до якоїсь справи. Може бути і така новина. Такий прогноз мій для овенів. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі. Вітаю вас, тельці. Давайте подивимося Яка слідуча неділя буде у вас? Три варіанти. Да? Три розглядуємо, три питання розглядуємо, не варіанти, три питання розглядуємо. Загальна енергетика, фінанси і особисте життя. Розглянуємо на цій неділі так, бо щось я себе погано почуваю. Хто не дивився початок відео, то я сказала, що погано себе трошки почуваю, то ми швиденько. Так, загальна енергетика, біготня. Загальна енергетика неділі, будете в движенні, буде щось будете вирішувати, кудись їздити, з кимось договарюватися. Така потребують справи, будуть потребувати якогось швидкого вирішення. Да? Не, затягувати не можна. Да, якісь можуть бути поїздки навіть. Навіть можуть бути якісь поїздки. Що за поїздки? Да, енергії буде у вас така, знаєте, на слідуючій неділі енергії буде через край. Будете вирішувати, бігати, щось таке. З грошми. А з грошми можуть бути якісь непредвидені розходи. По карті п'ятерка мечів. Це, знаєте, якось, може, знаєте, як така ідея пішло в мозгу. Там, де тонко, там і рветься. Може бути якась ситуація, щось може зламатися, може щось те, що треба, прийдеться трошечки якось ну, потратити гроші. Ну, я не скажу, що це велика сума, але чого не ожидали, те отримаєте, якісь втрати будуть. Особисте життя. В особистому житті якісь такі страхи, ограничення. Це, знаєте, як би вам сказати, хочеться, але не можна. Може, щось вам там, ну, кудись поїхати, щось зробити. Але друга половинка, якщо вона у вас є, така, ні-ні-ні, так не можна. Да? Якесь все ж таки, ну, закрите пространство. Також це страх. Можете якесь не приймати рішення. Може, знаєте, може якась є ситуація ось по карті влюблённых, наприклад, ну, вам треба зробити, вам сказали, треба щось там вирішити. Ну, як ти скажеш, так і буде. І вам треба прийняти якесь рішення. А ви не можете, ну, ви рішитися, чи так, чи так, да, якось страхи, оці ваші колебання, якісь будуть, от таке, щось будете в особистому житті, да, щось не зможете вибрати, щось не знаєте. Але, ви знаєте, вибирайте серцем. Моя вам порада, вибирайте серцем, і ви виберете правильне рішення. Якщо ви не будете раціонально, а будете емоційно ви приймати рішення, то ваше рішення буде правильне. Да. Можливо, це якесь рішення насчет якоїсь, знаєте, Все ж таки поїздки. Я думаю, можливо, у вас якась поїздка предстоїть, і вам треба буде це рішення таке прийняти. Ця поїздка буде пов'язана з вашим особистим життям, з сім'єю, можливо, таке буде. Отож, може, у вас тут і трати будуть неожидані, бо треба буде щось, якась справа, якась треба поїздка буде, і вам дадуть вибір, їхати, не їхати. Оце може бути і така ситуація. Дякую, мої дорогенькі тільці, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. І ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, діліться. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, мої дорогенькі близнюки. Дивимося три питання. Сьогодні я трошки з високим тиском, тому буде три питання. Загальна енергетика, фінанси і особисте життя. Так, дивимося. Загальна енергетика у близнюків. Ну, якісь такі непредвидені можуть бути конфліктні ситуації, конкуренція, якісь такі, знаєте, предательство, ножі в спину, да, на чого не ожидали, може, от тих людей, які не ожидали, що таке може бути, може бути. Якась така нечесність. Неділя якась така буде, знаєте. Ну, будете на постійному такому напряженні, да, в такому якомусь постійному, не зможете розслабитися. Да, треба буде якісь приймати рішення, мудрість в якомусь прийнятті рішення. Да, якесь, знаєте, можливо, от як якось от життя розміряне, спокійне було, да, от, а на цій неділі можуть бути якісь такі ситуації, які ваше оце тихе мирне життя, ваше може бути трошечки розміряне життя, може трошечки сколихнуть. І вам прийдеться прийняти рішення, і рішення такі, що, можливо, попрощатися з деякими людьми, які от по відношенню до вас були нечесні. Навіть таке, знаєте, що от до побачення. Ну, от, категорично прийняти рішення на виход. Отак може бути. Щось отаке прям. Ну, людина нечесна по відношенню до вас, і може бути і таке навіть. Фінанси. Фінанси в мирі. Фінанси, <laughs> як то кажуть, у мене йде, ну, от іде інформація зразу в голову. Границі на замки, да, положені в сейфі, закриті, да, тобто економно, в сохранності, отак от скажу.
Ну, ви маєте, я б сказала так, що складуєте, щось економите, складуєте. Отак от я б сказала. Складуєте на майбутнє. Тобто ви якось відкладаєте гроші, ложите їх, сховаєте. І так воно і буде. І потихеньку буде, знаєте, як копійка рубль береже, да? Отак от потихеньку, потихеньку все в сейфік. Все закрито, все не тратимо, не економимо. Особисте життя. В особистому житті якісь переміни, якомусь таке, знаєте, кардинальна зміна. З чим це пов'язано? Якась така заява. Ви так довго-довго щось, можливо, тримали, не розповідали, а це вирішили громогласно сказати. Да? Зробили вибір і щось, да? Коли дуже довго, ну, не знали, як це озвучить. А потім таки вирішили, що це за озвучення? Вибір. Ну, я б сказала, це треба на вашу пользу, і ви, ну, ви будете маніпулювати, да? Щось, якась ситуація, яка... Це життєва ситуація, яка, як ви не знаєте, як вибор зробити, да? От ви, наприклад, у сім'ї сядете за стіл і скажете, у мене є пропозиція. Ви сідаєте за стіл і даєте пропозицію. І треба, ну, от, сімейний совет, ви, наприклад, там, да, от пропозиція. Ну, якщо в кого не сім'я, в кого так, да, там, з людиною, там, от, з рідними, не обов'язково з любимим чоловіком, може, це з рідними вашими. І ви кажете, я от вирішив, у мене є таке предложення, наприклад, те-то, те-то, те-то. Чи вирішила, да? От як ви думаєте, спитайте вашого совета. І не знаю, чого це буде касатися. І ви так, це буде касатися вашої там сім'ї, вашого бізнесу, вашого, не знаю, добробуту, да, десятка пентаклей, покупки якоїсь важливої, може такої, знаєте, грандіозної. І от ви будете послухати мнення рідних, да? Але ви будете так себе вести, близнюки, ви будете маніпулятором. Тобто ви прийняте ваше рішення, ви вже прийняли рішення, але ви будете так маніпулювати оцими своїми оточенням, да, своєю близькими, сім'єю, що вони приймуть рішення саме так, як потрібно вам. Бо тому що ви вже рішення прийняли, вам його треба огласити, але ви хитресенько зробите так, щоб це типа було вместе прийняте рішення. Але рішення ви вже прийняли. Да, ви вже навіть, я не вдивлюся, не удивлюсь, якщо ви вже навіть по цьому рішенню вже почали якісь дії. Такий мій прогноз по близнюкам.
Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, дорогенькі мої раки. Давайте подивимося, яка слідуюча неділя буде у вас. Сьогодні у нас три питання. Хто не дивився початок відео, то я хочу сказати, чого три питання. Трошечки якось не сильно добре себе почуваю. Тиск трохи піднявся. То я швиденько. І вам менше дивитися, і мені легше. Давайте подивимося три питання. Загальна енергетика, фінанси і особисте життя. Давайте подивимося, що там загальна енергетика неділі, яка буде у вас. Движення вперед, тільки вперед, да? Поїздки можливі. Спокою не буде. Буде постійний рух, кудись їдемо, щось вирішуємо. Всі справи в ваших руках, ви керуєте оцим всім, життям керуєте ви. Да? Якось, от, знаєте, якісь ситуації, які не вирішувалися, або незрозумілі, або тайні, да, якісь такі хитренькі, які треба, ну, якби, для них підійти до них якось з такою трошечки хитринкою, да, не в лоб лупить, а якось так, знаєте, по інтуїції королева, ой, Верховна Жриця, це ж ще інтуїтивна мудрість, тобто хитро, мудро так підійти, щоб будете ви оці питання, якісь такі, які, можливо, ну, не вирішувалися, будете так якось по-мудрому, по-інтуїтивному, можливо, по-жіночному. Якщо навіть чоловік дивиться, це якось буде так трошечки емоційно. Підійдете до цього, що в конечний результат буде задоволені, та? Все-таки перемога, да? По четвірки жезлів, то ну, такі ситуації, які печалько. І от ви якийсь будете переможець, не переможець, а якийсь вирішиться, якісь, получите результати від них. Да? Страхи уйдуть оці ваші. Да. Але це будуть якісь питання, які... Це в когось будуть такі питання, які на майбутнє, це не тут і зараз, да, а щось якесь таке, що ви от на цій неділі вирішите, але це проявиться десь, ну, в майбутньому таке. Але взагалі карта, енергія така, карти Колісниця, що беру життя в свої руки. Я вирішую, я приймаю рішення, я йду. Поїздки також це можуть. Фінанси. По фінансам трати. Трати. Ну, я скажу вам, трати по королю жезлів, це трати будуть на хвастовство. Да, щось купити таке брендове, да, щоб таке щось трошки, да, ну таке, для поїздки, але це буде, можуть трати бути на поїздку потрачені, тут теж, да? Може, якісь у вас там поїздки, відпочинок, да, наприклад, і треба там трошки <laughs> треба якось себе показати і людей подивитися, якесь таке трошки буде, як хвастовство, грошми будете трошки сорити. І так, дивимося особисте життя. В особистому житті карта ностальгії, карта зустрічі, карта дітей, емоційне таке спокій, емоційне задоволення, як колись. Якесь отаке буде, да? Ну, приємне щось, приємне. Прилетить вам, да, такі думки, воспоминання, може, люди прийдуть в ваше життя, може, якесь таке, що по тузу пентаклів, що принесе вам якесь задоволення від цього спілкування, можливо. Може, ну, таке, знаєте, як було колись. Ну, не, ви не, я, от, ну, як було тоді, от тоді ми спразнували так, да? Також ця карта, ну, такого приємності. Всі завжди ностальгія, вона завжди так якось, які приємні такі емоції визиває. Бо наш разум дуже велика умничка, <laughs> бо він запам'ятовує все ж таки більш хороші моменти нашого життя, а погане забуває. Все ж таки більше доброго запам'ятовується. Такий мій прогноз для раків. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!